Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Прийшла посилочка з насінням. Ось тут накладна. Такий розрихлювач замовила. Садовий. Це підв'язки для томатів. Такий протруйник для картоплі, але можна і замочувати розсаду, помідорів, баклажанів. Так, що у нас тут далі? Я вже й забула, що я тут замовляла. Ось така квасоля кущова, посухостійка. Це те, що нам потрібно зараз. Замовила кукурудзу Бондюель. Давно хотіла, ніяк не могла замовити, бо вона постійно була відсутня. Цей раз повезло мені, була в наявності. Вирішила спробувати ось таку капусту ранню. Брокколі Монако F1 гібрид взяла. Середньорання. Хочу посадити брокколі з картоплею. І ще цвітну капусту теж хочу посадити з... Де вона? Ось таку вибрала. Теж хочу посадити з картоплею. Так. Цій капусті я не зраджую, подобається мені цей сорт, дуже гарно росте. На квашення воно взагалі супер. І ось цю ранню я вже беру не перший рік. Теж дуже гарно росте, дуже смачна. Взяла цього року ось такий гібрид кабачків Кавілі F1. Дуже популярний сорт, я думаю, багато хто його знає. Горох. Я раніше різні сорти пробувала, але цей мені сподобався найбільше. Тепер вже стараюся тільки його брати. Він дуже врожайний, дуже набиті, плотні у нього такі горошинки всередині. Ось такі. І ранній. Ось його взяла.
Побільше. Що в нас тут? Ось така ще кущова квасоля. Хтось може ставити собі на паузу, читати. Ця мені теж подобається. Квасоля спаржева. Дуже класна, дуже врожайна. Що у нас тут ще? Взяла ось таку редиску спробувати. Ранню. І помідорки пішли. Старалась брати більше низькорослі. Ось такий Фатіма. Санька. Теж дуже популярний сорт. Ось ці я вирощувала в тому році, мені сподобалося. Пузата хата. Люблю великі помідори. Ну, ці йдуть високі. Метр 52 метра висотою. Такі жовті помідори вирішила спробувати, оберіг. Не знаю, про них нічого не чула і не вирощувала такі, але захотілося мені таких жовтих, щоб в баночці було гарно червоні з жовтими. Ось такі низькорослі. Загадка. Більшість томатів, помідорів, томатів, кому як зручніше, старалася брати ранніх. ФМР такий. Що там у мене ще? Взяла такий черрі мікс. Тут різні і жовті, і червоні, і типу такі чорні йдуть. Черрі. Ось такий батяня взяла крупноплідний. І далі йде перець. Ось такий взяла носоріг. Ніколи його не вирощувала. Захотілося спробувати. Австралієць жовтий взяла. Теж не пробувала ці сорти. Нічого про них поки що сказати не можу. Будемо дивитися, в кінці сезону буде видно. Ось такі огірки взяла. Не пам'ятаю, в кого бачила на каналі, дуже їх хвалили. Мені теж захотілося спробувати. Арктика F1.
Ось амур взяла F1, теж огірки такі. Партенокарпічний гібрид. І що у нас тут? Морква. Ось таку пізню взяла королеву осені. Далі взяла довгу червону. Взяла маленькі пачечки, щоб було багато різних сортів краще. Оленку взяла ранню. Ось. І ось таку пізню імператор. Так, що у нас тут далі? Ще насіння. Ще одна пачка гороху. Ось такий гарбуз взяла для курочок. Хочу спробувати. Величезні якісь, титан називається. Цей теж давно хотіла спробувати гарбуз. Амазонка, він йде кущовий. Тобто він має не розповзатися, як інші гарбузи. Ось так, 4, 5, 4-6 плодів пише, що може сформувати невеличких. Такі порційні гарбузики. Взяла ось такий буряк мулатка. Мені сподобався, я вже один рік його вирощувала. Він невеличкий, гарно росте. Ось такі боби взяла. Боби я люблю вирощувати, мені подобається, як вони квітнуть. І на смак теж. Ось такі взяла екстраграно віолетто, я вже їх вирощувала. І взяла ось такі янкель білий. Теж, здається, їх вирощувала. Так, баклажани. Матросик. Ніколи такі не вирощувала, давно хотіла. Вирішила в цьому році все ж таки спробувати. Геліос. Це кругленькі. І білоплідний Бібо F1. Трішки квіточок. Ехінацею білу взяла. У мене є рожева, я виростила її сама. Тепер хочу і білу виростити.
Ось така газанія ще. Я вже колись вирощувала газанію, мені подобається. Вони такі маленькі, низенькі ромашечки. І взяла ось такі півонії. Ой, півонії. Айстри, півонії подібні. Це далі пряна грядка пішла. Ромашку взяла аптечну. Майоран садовий. Ну, він дуже теплолюбивий. Його треба садити, коли вже буде тепленько. Або розсадою вирощувати, кому як захочеться. Базилік. Це я вже вирощувала, мені подобається дуже. Гарні кущі такі у них запашні цього сорту. Цей теж вирощувала провансаль, теж мені подобається. І вирішила попробувати ось такий міні-базилік. Такими маленькими кругленькими кущиками має бути. Ось такий. Так, що у нас тут ще? Ага. Так, це у нас антихрущ від хруща. У мене того року він трошки погриз полуницю, то я взяла ось таке спробувати. Що у нас тут далі? Добриво для розсади взяла. Таке. Не знаю, не пробувала ніколи, будемо пробувати. І взяла добриво для спекостійкості. Якщо буде така сильна жара, як минулого року, трошки будемо допомагати рослинам. І добриво взяла. Ось таке добриво для полуниці та ягідних культур. Це по кілограму вони йдуть. Ось такі. Для картоплі. Теж захотілося спробувати. І для троянд. Все. Коробочка пуста. Всім дякую за перегляд. Всім пока!